Комуністична партія України заснована дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на з'їзді у Донецьку. Є спадкоємицею ка пе ер ес Компартії України. Тоді ж на першому з'їзді у Донецьку першим секретарем це ка ка пе у обрано Петра Симоненка. Голова Компартії Симоненко родом з Донецька, де й почав трудову і комсомольську, а потім партійну кар'єру. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого вперше був обраний народним депутатом України по Червоноармійському виборчому округу. У парламенті традиційно очолює фракцію ка пе у, одружений, виховав двох синів тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого і сімдесят сьомого років народження. Хобі головного українського комуніста – гра в шахи. ка пе у вже незабаром після реабілітації стала позиціонувати себе жорстко опозиційною антиолігархічною силою. Керівництво ка пе у виступало за оголошення імпічменту президенту Леоніду Кучмі, прийняття поправок до Конституції щодо обмеження повноважень глави держави. Однак саме депутати-комуністи фактично зірвали у Верховній Раді голосування з відсторонення від посади генпрокурора Михайла Потебенько, який стояв на сторожі президентського спокою під час касетного скандалу. А пізніше екс-генпрокурор влаштувався у фракції ка пе у парламенті. Також комуністи відмежувалися від акції протесту «Україна без Кучми», яку проводили в двотисячних — дві тисячі першому роках права опозиція і соцпартія. Вони провели свою акцію протесту лівих сил, пояснивши в ряді заяв, що, мовляв, стоять окремо від відкритого націонал-фашизму і представників крайніх правих ультрарадикальних націоналістичних сил. З року в рік популярність компартії серед виборців падає. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в парламенті вони отримали сто двадцять вісім місць з чотириста п'ятдесяти. В дві тисячі другому в два рази менше. На парламентських виборах в дві тисячі шостому ка пе у взяла всього двадцять один мандат. На думку експертів, причиною було падіння популярності комуністичної ідеології, а також політика партії, що не відповідала її ж основним ідеям. Лідер українських комуністів кілька разів брав участь у виборах президента України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому навіть пройшов у другий тур. У дві тисячі четвертому позиції Петра Симоненка ще більш послабилися, і він відсіявся ще за результатами першого туру. Потім сильно критикував опозиціонера Віктора Ющенка, підігруючи наступнику Кучми прем'єр-міністру Віктору Януковичу. Після приходу до влади Ющенко лідер комуністів зробив низку заяв, зокрема, що в Україні пост президента дискредитував себе і його треба усунути. Одночасно з цим Симоненко відстоює ідею імпічменту президенту Ющенко, хоча для цього в країні немає відповідної законодавчої бази. Після парламентських виборів дві тисячі шостого фракція Компартії у парламенті долучилася до соціалістів і фракції партії регіонів, склавши так звану антикризову коаліцію. Проіснувала вона недовго через масові втечі депутатів з фракцій БЮТ і Нашої України. Віктор Ющенко ініціював припинення повноважень Верховної Ради п'ятого скликання І дострокові парламентські вибори, чим викликав нову хвилю різких заяв Петра Симоненка на свою адресу. Незважаючи на постійну втрату популярності партії серед електорату, Симоненко веде свою партію на вибори дві тисячі сьомого самостійно, не утворюючи блоків з іншими політичними силами. Риторика лідера ка пе у завжди була проросійською і агресивною по відношенню до Заходу в цілому і Америки зокрема. Симоненко регулярно висловлює протести проти євроінтеграції України та приєднання до НАТО, виступає за більш тісні взаємини з Росією. Економічна доктрина ка пе у базується на державному дотуванні практично всіх галузей економіки, освіти, науки та медицини.